Народна думка знову перевіряє кам'янчан на знання видатних людей України. Цього разу це українці, які прославили вже незалежну Україну. Ну що, ходімо? Давайте. Так, ну перша фотка.
О. Ой, навіть не знаю.
Чорновіл.
Так, а хто це?
Е, Це, ну, я м, державний діяч, нехай буде так.
Може, це Чорновіл?
Так, так, все вірно. А знаєте, чим займався?
Звичайно, це він е, балотувався в президенти України.
Не знаю.
Не знаю.
Оцей.
Дуже знайома, але
Ні?
це не ті, що прапор піднімали, от участвували в дев'яносто, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Ой, так.
Ну, хто він по професії, добре?
Ну, космонавт. Космонавт, так.
Так. Яких космонавтів українських ви знаєте?
О.
Ні? Перший космонавт України.
Перший.
Так.
Перший.
Ну, на якийсь гонщик.
Ні.
НАСА, напевно, космонавт.
Так, перший український космонавт.
Але, на жаль, не знаю, хто це, бо тільки знаю Юрія Гагаріна.
Юрій Гагарін.
Ні, це перший український космонавт.
Тоже не знаю.
Ні?
Космонавт, е, перший український космонавт Юрій. А дальше фамілія. Не Юрій, ой, ну перший український.
Леонід.
Леонід, е, він ще перший е, корабель український був при Кучмі, «Сатана» називався.
Е, Це космонавт е, Корольов, здається. Ні, е, не пам'ятаю.
Ну, трошки те- теж на К.
Ні.
Це українська плавчиня. Її назвала Золота рибка.
О.
Звуть Яна, а прізвище?
Блін, я забула її. По фізкультурі колись ми. Да? Да.
Яна Клочкова, плавчиня українська, спортсменка олімпійська, напевно.
Так, хто вона? Так.
Уже не знаю.
Ні, не знаєш плавчиня наша Золота рибка?
Никого не знаю.
М, Це наша золота рибка, але я не пам'ятаю прізвище.
Плавчиха Яна, це вона участвувала тут в Мікомпі, на, на відкритті Мікомповського басейна.
Яна.
А фамілію, ну, ну не пам'ятаю.
А не пам'ятаєте, як її називали?
Знаєш, м,
Прі- Прізвисько таке у неї було.
Яна, Яна. Ні, не пам'ятаю.
Е, Кличко.
Так. А хто з них?
А які взагалі є?
Звичайно, що Кличко.
А який?
Е, Напевно, Володимир.
Кличко?
Да, да.
Кличко, наверное.
Ну, звичайно, Кличко, але здається, це Володимир.
Ну, Кличко.
А, а хто?
Е, Владимир Віталій.
Володимир.
А, це Владимир.